Привіт усім, ви на каналі Леді Марія.
Друзі, ну що ж, так як ми вам і обіцяли, скарби знайдені, залишилося відкрити
Наші скарби!
і подивитися, що ж там пірати такого цікавого заховали для нас. Ну що ж, Марія, з чого починаємо?
М, давайте з цих колець.
З цих, е, з цих таких, з цих кружечків, так?
Так.
Lollipop Rings.
Подивіться, що там ззаді.
Дивіться, які гарні, які гарні тут принцеси. Три пак. Три, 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 це, мабуть, три різних діаманта, так, Марійка?
А які тут знаки, подивись?
Так, дивися, значить, смак яблучка, так, смак ожини і смак кавуна, Марійка, так?
Угу. О, класно, давайте відкривати.
Ось тут так само намальовано.
Тату, а де наш...
Яблучко, ожина і кавун.
Тату, а де наш ніж пірата?
О, точно, у нас нема ножиць, а у піратів є ніж.
Хача, хача, ха!
Ми пірати, ножі мати, обережно, скарби відкривати.
Скажи,
Маємо акуратно скарби.
класно, класно, можна я далі?
Діти, обережно з ножами.
Так, а можна я далі?
Так, відкривай, так. Так, смітити на березі не можна. Ми пірати. О, о!
Льолі-полі.
Оце так. Дивися, Марійка, геть так, як і на малюнку, дивись.
Так!
Сердечко, тільки сердечко у нас чомусь. Сердечко у нас чомусь <laughs> получилося не, не червоного, а зеленого кольору.
Зелений.
Ось таке. Це ніби така послушка для маленької дитини. От пірати жартівники.
Квадратик.
А це такий діамант, а цей діамант червоний.
Ні, це колечко. Це колечко.
Так, це персні, ми зараз їх відкриємо. І, ну і тут колір майже такий самий, правда?
<laughs> Давайте почнемо з цього.
Ну що, давайте з чого почнемо?
З цього сердечка гарного.
Сердечко, так?
Так, це, на це як колечко, але виглядить як
Таке ніби перстень, так?
на пальчик.
Одягай. Леді, чи будете ви зі мною зустрічатися? Чи будете ви зі мною падати в кохання?
М. М.
Закохуватися будете?
А це яблучний.
Класний, це яблучний?
М, Попробуй.
Я хочу... Ммм, класненький смак, так. Справді яблучний, справді яблучний.
Всі на мої колечки.
А тепер, а можна я це візьму собі, Марія?
Так.
Ну, ми такі е, пірати чесні. Ми не забудемо дати ще один перстень для нашого оператора. Дивись. О, трохи, трохи цей, в мене трохи пальці завеликі. Класний перстень, покажи свого.
Класний.
Клас, я попробую.
У мене завеликий. А в мене мені також. Це смак отжини.
Це смак ожини, так. Класний смак.
М, так. Угу.
Сміття розкидати на березі не можна, тому що прийдуть другі пірати і надають нам трошки парчугану.
Угу.
Зараз ми дамо цей, цей перстень наступний, я відкрию, і ми його дамо для оператора. Оператор, оператор, можна вашу ручку? Будь ласка.
Ось дивіться, яка в нашого оператора гарна, гарний перстень получився, правда? Який смак?
І нам, і нам.
М.
Який смак, скажіть, оператор?
Уборзний.
Кавуна, так?
Кавун?
М, Не дуже. А...
Не дуже кавуновий, але трохи кавуновий.
Давайте заховаємо знов.
М-м. Давайте ми наші персні, ми наші персні познімаємо.
Е,
Ось ще раз покажемо, Марійка, ще раз покажемо ці дивовижні персні.
сюди.
Сердечко, діамант і ось такий ще один, також ніби діамант.
Ти, Маріка, можеш смоктати.
Ти можеш свого персня їсти, Марійко, а ми свої персні з оператором.
Ні, давайте сюди.
Добре, давайте сюди сховаємо. Що наступне, Марійко?
М, Желе.
Желе. Wine Gums. Ну, це такі е, винні, винні гумки, так? Подивимося, чи тут написано які смаки. Ну, на жаль, тут смаки не крепко і вписано.
М, Ні.
Ось така гарненька, гарненька коробочка. Ви цю коробочку можете з собою носити в сумочці, вона ніколи не намокне.
Угу.
Класна така гарна упаковочка. Продумано, гарно, гарно виготовлено. Марійка, відкривай сама.
Це гарно.
Тут без ножа можна відкривати, без піратського. До речі, я його, я його вже зараз трішки складу.
Ой-ой-ой-ой, ням-нямка.
Ням-нямки тут? А ну які кольори? Ух ти, які прикольні кольори.
М. Зараз з'їм.
Класні прикольні кольори, так?
Знаєте, що я хочу?
А давай тако трішки, Марійка, трішки тако сюди ми висипемо їх. Давай. Ух ти, які прикольні кольори.
М, Я хочу.
Давай будемо куштувати.
М.
Червоний?
М. М.
Який на смак?
А. О.
<laughs> Дай мені половинку.
М. М.
М-м.
А цікаво, тільки.
Так. Я зараз скажу. М-м.
Полуничний. Полуничний.
Дуже знайомий, до полуничного схожий.
Угу.
Мені також. Марійка, я з тобою I completely agree.
А це?
Я з тобою повністю погоджуюся.
А це?
Дамо оператору. Оператор, візьміть. Ням-ням-ням.
А я інший.
М.
Який смак?
А я інший оранжевий.
Дуже твердий. М.
А смак який? Ми не питаємо, який він.
М.
М.
Скажіть, який смак?
Апельсин.
Апельсин дайте мені.
І у мене апельсин.
М? Мені, до речі, найбільш подобається апельсиновий смак. Ще подобається вишневий смак.
Ем. А це яке?
Чорний це, можливо, будь знову якийсь партусін. <laughs> Класні кольори, правда?
Угу.
Я ще зелений візьму.
І я. Оце, знаєте, яке я? Останній. Корона!
Для принцеси.
Угу.
Угу.
Я цей останній смак додатковий.
Зелений схожий на ківі. Чи яблуко, чи ківі.
Яблуко.
А жовтий ти пробував?
Зараз попробуємо жовтий корона.
І я. І у мене корона.
Дивіться, яка класна корона.
Марійка, давай з тобою пополам.
Марійка, Марійка як принцеса з короною, бачите? А я цілу візьму.
У мене ще там попереджена.
Лимон. Ніби лимон, правда?
Угу.
Ніби лимон.
Мгм.
М-м-м. Ну що, Марійка, давай коробочку їх складай. Акуратненько. І будемо старатися відкривати.
То пірати із із морей будуть кричати на нас.
Пірати будуть з морів пливти і кричати.
Що не?
Ще не все?
Так. Не бачу.
Ніхто не бачив. Ну що, Марія, приступаємо до наступного, так?
І я? Ніхто не бачив.
Марій, подивися. Розкажи про це, ти більше про це знаєш, ніж я.
Це таке. Це продавачі цукерок.
Ну, Марійка, добре. Ну, ніби такий магазинчик продавати цукерки.
Угу.
Ось така коробочка. Дві пачечки, дві коробочки цукерок. Ось нам потрібно їх відкрити за допомогою нашого піратського ножа.
А.
Будьте обережні, дітки, з ножами, без своїх батьків.
Мгм. Мгм. Мгм.
Не беріть ножі в руки самі, тому що це може бути для вас небезпечно.
Мгм.
Ви можете отримати травми різні.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так? Витягуй, Марійка, цього. Так, хто це такий?
А это чудо-женщина.
Це чудо-жінка?
Угу.
Це чудо-жінка. Так, мені здається, що я знаю, що робити. Марійка, ти будеш ось так. Дивіться, яка вона класна. Це ніби якась принцеса чи королева.
Ні.
Ось таке обличчя гарне таке.
Давайте.
Справжня якась британська княжна. Ось такі, ось такі дві, ось такі дві пачечки цукерок, дві такі коробочки.
А у нас дві цукерки. Але ми в цю.
Orange Candy. Це означає, що це апельсинові цукерки. А це будуть Grape Candy, це, мабуть, грейпфрут.
Угу.
Більш так схоже. Ну, грейпфрут це також
Давайте оцю.
Виноград.
цитрусовий.
Давайте цю.
Grape це виноград? Можливо, і виноград. Ми будемо пробувати.
Давайте цю.
Оператор повинен краще. Марія, не забуваємо, що смітити на березі не можна, тому що пірати прийдуть і, і, на, і настріляють нам усім.
Угу. І не будуть кричати на нас. Давай сюди.
Дивіться, як треба ховати. Давай покажемо, як треба.
Всі це знають, звичайно ж. Ні, не так. Що ти?
Що ти, тату, робиш, так? Дітки, а ви, до речі, до своїх мам і тат як говорите, на ти чи на ви?
Брімаю.
Я, я хочу, щоб Марійка до мене на ти говорила.
Я на ти. Ти.
Вона моя донечка. Знов не так.
М, Ну чого ці цукерки?
Ну, ми все рівно, Марія, маємо щось придумати, правда?
<laughs> Так.
Давай я буду, давай я буду помаленьку складати.
Так.
Давай будемо друзям показувати.
І, і нам, і нам...
Ось так, дивись. Ось, бачите, як їх треба акуратно?
А ти чудо, жінка, ти будеш нам пригощати?
Буде, Марій. Лови ручкою. Тримай руцю свою.
Да, да, да.
Дивись, як вони не випадають зовсім.
<laughs> А, за, а я зараз перстеня свого з'їм.
Так, які надо?
Можеш з'їдати свого персня, поки ми друзям показуємо, як далі відкривати цукерки наші.
М. Ні, не хочу цей.
Бачите?
М.
Ой! Ой-ой-ой-ой, чуть не повипадали.
<laughs>
Наступний цукерок.
Мені знаєте, який найбільше сподобався цей сердечко?
Угу. Наступний цукерок. І ми зараз покажемо, Марійка, як, як їх класненько відкривати. Тримай, будь ласка, ці бумажки, Марій. Папірці, будь ласка.
Окей.
Окей, окей. Кожен каже окей. Кожен запитує how is it going?
Дивіться.
Тобто, як, як воно, як воно, як в нас в Україні говорять, як воно.
Дивіться, як я придумала. Ложи сюди бумажки.
Угу. А тут говорять в Канаді how is it going? Тобто, як воно, як воно йде.
Це треба ще одну, там ще одна.
Ну, якщо ти, якщо ти скажеш у відповідь щось там не дуже добре, not good, то в них будуть дуже здивовані такі очі.
Сюди бумажки. Так, отак. М.
Not good? Why not good?
<laughs> Тепер чудо жінка нас буде пригощати.
Чудо жінка буде нас пригощати цукерками. Ось нарешті, нарешті, Марійка, нарешті татові вдалося, але цей один чомусь не, не поміщається.
Ой-ой-ой, не можна на морі світити. Чого?
А, ось. Марій, будь ласка, голову чудо жінки отак загорни. Дякую. Тепер ховай.
Давайте.
Ховай. Оп.
Давайте.
О.
Так, кого я пригощу?
Буду пригощаю. Кого будеш пригощати?
Давайте оператора.
Оператор, наставляйте руку, оператор, і беріть.
Нате.
Ось. Ось так, чудо жінка.
Тепер тебе, Валік.
Да.
О, ого!
Опа, тепер тата. І тепер собі візьми.
Ммм. Смак апельсину? Ммм. Мгм.
Ось бачите, отака чудо жінка пригостила нас смачними цукерками, які називаються Пец.
Мгм. Поки ніхто не бачить.
Пец.
Поки ніхто не бачить.
А бачать всі, а бачать всі. Ну що, Марійка, треба сказати? Ставте лайки, пишіть в своїх коментарях, що вам сподобалося, що вам не сподобалося. І не забувайте підписуватись на канал.
Леді Марія!
І окі докі!
Кі докі!